Будівлю цієї школи на Одещині звели у 1991 році. Вже за рік вона почала приймати перших учнів. Зараз тут навчається понад 640 школярів. Та коли вони зможуть повернутися за парти, невідомо. Адже в ніч на 19 липня поруч влучила російська ракета і пошкодила будівлю цього навчального закладу. Ілля Лісіцький вперше після ракетного удару прийшов до своєї школи. Він перейшов до 8 класу та навчатися буде дистанційно.
Це був клас історії, він був повністю зроблений для навчання, в ньому можна було вже навчатися, він був повністю оздоблений. Але зараз більше нема де вчитися. Я сидів біля цього вікна. Найбільше всього я любив слухати вчителя. Історія мені дуже подобалася, я її дуже добре освоював. Але іноді я любив дивитися у це вікно, бо там був гарний вид. Але зараз вже цього в ближайший час вже не буде.
Хлопець навчається у цій школі з першого класу.
Дуже сумно, коли почалась війна, я дуже надіявся, що вона закінчиться до вересня і ми всі підемо в школу. Ця дошка стояла біля тієї двері, і ми на неї відповідали на питання, підходили, відповідали, писали. Але зараз вже видно, що тут залишилися куски скла, і на підлозі теж є багато скла.
600 квадратних метрів площа цієї школи-ліцею. Вона має три поверхи, на яких розташовані 28 класів. Вибухова хвиля та уламки ракет пошкодили кожен з них. Тут не залишилось уцілілого приміщення чи бодай коридору.
Також, коли були великі перерви, тут стояли ось перший, ще стояв другий тенісний стол. І ми по черзі приносили ракетки і м'ячики і грали на перервах. Також іноді заходили в спортзал, теж грали. І на уроках теж грали в баскетбол, волейбол. Нам дуже подобалося. Але зараз там були величезні вікна з того всього скла, а зараз там взагалі немає нічого майже.
У будівлі вибиті всі 248 вікон та 144 дверей. На стінах з'явились тріщини, подекуди відвалилася стеля. Меблі та техніка вціліли.
Цей клас виявився одразу навпроти епіцентра взриву, вибуху. І ось, будь ласка, це вже трошки ми тут досняли, але <laughs> така ситуація.
Світлана Кодимська – класна керівниця учнів 9 класу. Це була їхня кімната. Тут проходили уроки математики.
Ось ми можемо бачити ось це два віконечка, віконні рами, вони повністю лежали отут на партах.
В склад, бо все було засипано склом, підвіконник ми просто так ручками підтягнули, він просто впав. Ну, це <laughs> нереально було. Тут, до речі, ще був шматок ракети, десь отакий шматочок железяки. <laughs> Ми в шокі були. Я коли діткам це показала, це їхня класна кімната, наш восьмий, вже дев'ятий клас, класний куточок наш, все оформлено, все гарно. Дітки плакали, ну, і я з ними теж плакала.
Це була колись приймальня, вхід до мого кабінету. Зараз дверей немає. Двері знаходяться тут. Кожного дня ми тут працювали, приходили на роботу, але наразі <laughs> вибиті двері і також пошкоджено все, що біля дверей: стіна, стеля і вхід до мого кабінету.
Директорка закладу наразі працює у своєму пошкодженому кабінеті. Каже, найближчим часом школу ремонтуватимуть, а доти учні вчитимуться дистанційно. Згадує, унаслідок вибуху травмувала співробітниця закладу.
Охоронниця була, так що вона заховалася, трошки рука там від удару, а так все добре.
Наразі працівники школи-ліцею самотужки ремонтують заклад. Вони закрили вікна плівкою, прибрали скло та встановили деякі двері.
Ми після взриву от, саме, ремонтуємо двері, вікна, от. Все потрошку. То вікна ходили, забивали, ставили пакети, все. Ну, що могли своїми силами.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.